Вітаємо вас! Мене звати Вікторія.
Я ваш помічник.
Сьогодні я проведу короткий огляд та тести кондиціонера серії Xtreme Save Eco. Модель, що змонтована в нас на стенді, Midea A G нуль дев'ять із сучасного модельного ряда дві тисячі двадцять третього року. Ця серія включає моделі з потужністю сім, дев'ять, одинадцять, вісімнадцять та двадцять чотири тисячі британських теплових одиниць на годину. Основні переваги серії Xtreme Save Eco – це сучасний дизайн, новітнє мікропроцесорне керування та алгоритми
для низького енергоспоживання,
а також широкий діапазон робочих температур при роботі як на охолодження, так і на обігрів до мінус п'ятнадцяти градусів Цельсія, що досягається завдяки широкому діапазону частот роботи компресора та точному контролю параметрів температури в приміщенні.
Система заправлена екологічно безпечним новітнім фреоном ер тридцять два.
Ось так виглядає внутрішній блок кондиціонера. Пластикові елементи міцні та надійні, панелі глянцеві та елегантно виглядають в інтер'єрі. Профіль повторює неспадаючу лінію з невеличким прогином. Під лицевою панелю встановлено блок індикацій, до якого можна приєднати для віддаленого керування.
ю ес бі-модуль Wi-Fi
Жалюзі розподілу повітря двохрядні. Фільтри поділені на дві секції, їх легко знімати для промивки. Жалюзі із подвійною лопаткою для кращого розподілу повітря. І основні жалюзі керуються автоматично. Другий ряд жалюзі дозволяє відхилити потік повітря праворуч або ліворуч, або прямо, і його бажано встановити після монтажу в напрямку, що комфортний для вашого приміщення. Отвір подачі повітря має висоту шість сантиметрів. Розміри внутрішнього блоку. Ширина сімсот двадцять дев'ять міліметрів, глибина двісті міліметрів, висота двісті дев'яносто два міліметри.
Теплообмінник покритий корозостійким захисним покриттям Golden Fin. Пульт з великим дисплеєм та регульованою підсвіткою та інструкція входять в комплект.
Вентилятор внутрішнього блоку дозволяє вибрати одну з трьох швидкостей – низьку, середню та високу. Крім звичних, в цій серії є функції
регулювання потужності і споживання
через переведення в екорежим. Також є такі функції: самоочищення теплообмінника від вологи, турборежим вентилятора,
енергоефективний технічний обігрів,
контроль температури в точці знаходження пульта Follow Me. Додатково можна придбати та керувати приладом через смартфон.
ю ес бі-модуль Wi-Fi
Пульт керування кондиціонером має ергономічний дизайн, зручні кнопки,
дисплей з підсвіткою.
В ньому є датчик повітря для здійснення функції Follow Me. Відкриваємо зовнішній блок. Його розміри. Ширина шістсот вісімдесят два міліметри, глибина триста сорок три міліметри, висота чотириста вісімнадцять міліметрів.
Зовнішній блок має ексклюзивний Diamond дизайн.
Подивимося ближче на компоненти кондиціонера. Ця спліт-система працює на холодоагенті ер тридцять два, тому електронна плата розташована в захисному боксі. Компресор джі ем сі сі. Це найбільший по обсягу виробництва завод компресорів у світі. Тип компресору інверторний, ротаційний. Теплообмінник в зовнішньому блоці
покритий корозостійким захисним покриттям Golden Fin.
Він однорядний, повнорозмірний, наповнений ламелями з малим кроком. Всі секції під'єднані, рівномірно розпаяні по бічних підводах. В нижньому піддоні виробник підготував декілька отворів для зливання дренажної води.
Для виконання програми розморозки при роботі на обігрів.
Як і в інших серіях Midea, панелі зовнішнього блоку мають стилізовані кути з дизайном, що повторюють огранку діамантів. Проведемо тести деяких параметрів роботи. Перше. Продуктивність вентилятора внутрішнього блоку. Заміри виконуємо на низькій, середній та високій швидкості обертів вентилятора. Для цього використовуємо анемометр фірми Master Cool. Він показує значення швидкості повітря в метрах кубічних за хвилину. Відповідно, треба помножити на шістдесят, щоб отримати метри кубічні на годину. Отже, отримали такі результати. На низькій швидкості вентилятора
потік повітря
вісім і вісім метри кубічні на хвилину.
На середній швидкості вентилятора
потік повітря
десять і два метрів кубічних на хвилину.
На високій швидкості вентилятора
потік повітря
тринадцять і вісім метрів кубічних на хвилину.
Друге. Заміряємо параметри шуму. Для цього використовуємо шумомір фірми Master Cool. Для зовнішнього блоку з увімкненим компресором.
Шум зовнішнього блоку близько п'ятдесяти п'яти децибел.
Третє. Вимір миттєвої споживаної потужності з увімкненим компресором та без нього. До зовнішнього блоку під'єднано прилад ваттметр, що відображає в реальному часі споживаний струм, споживану потужність та коефіцієнт енергетичної продуктивності. Він враховує енерговтрати при роботі моторів. Споживання електроенергії при увімкненому компресорі
шістсот ват.
І щоб поміряти при вимкненому, переведу внутрішній блок в режим вентилятора. Отже, заміряємо і бачимо
вісімнадцять ват без компресора.
Висновки по цій моделі. Кондиціонер серії Xtreme Save Eco від Midea – це сучасний спліт із бюджетного цінового сегменту на ринку. Рекомендується встановлювати як в житлових, так і офісних приміщеннях. Досвід продажів та використання свідчить, що спліт-система буде працювати як на охолодження, так і на обігрів з температурами до мінус п'ятнадцяти градусів Цельсія з помірною економічністю. Сезонний коефіцієнт енергоефективності при роботі на охолодження, скорочено названий ес е е ар, сягає чотири і чотири, що відповідає класу С.
Для режиму обігріву середній сезонний коефіцієнт корисної дії S C O P для цієї моделі становить два і дев'ять, відповідає класу С. Виходячи з даних виробника, ця модель буде споживати не більше трьохсот вісімдесяти кіловат годин в місяць.
Бажаємо вдалого вибору кондиціонеру Midea для своїх задач.
Дякуємо за перегляд!